Взяв на огляд камеру від Ezviz, суббрендом якого є Hikvision. Кому не подобається Dahua, iMOW, може, звичайно, взяти Ezviz від Hikvision. Досить конкурентна камера, коштує трошки більше як 3000 гривень, але вона достойна своєї уваги, тим, що вона є 4-мегапіксельна, фокусна відстань об'єктива буде 4 мм, що досить класно вона має показувати. Ми в цьому відео покажемо, як вона знімає на 10, 15, 20 метрів, яка буде чіткість вночі, вдень і так далі. Також наявність двойної LED-підсвітки, LED-підсвітка, точніше, і інфрачервона. Вона може знімати вночі як в кольорі, так і чорно-біло, в залежності від того, чи ви включите LED-підсвітку чи ні. LED-підсвітка – це буде у вас видиме світло, завдяки якого ви зможете бачити зображення вночі в кольоровим, так, що значно підвищить ідентифікацію об'єкта. Камера має зв'язок аудіо як двохсторонній, тобто ви можете чути, що відбувається на вашому об'єкті. Відповідно, через мобільний телефон ви можете й сказати, і на тому через отакий динамік великий буде чути, власне, що ви сказали. Це є така досить класна функція. Вона підтримує карточку до 256 ГБ, вона є Wi-Fi, ви можете підключити її як по Wi-Fi, так і по кабелю RJ45, якщо в вашому місті не дотягує Wi-Fi, звісно, ви можете її також підключити. Ну а давайте зараз перейдемо по факту до тесту, як вона знімає, як вона буде показувати і як тягне даний Wi-Fi. Таке зображення ми маємо від Ezviz. Давайте ми глянемо, чи видно номерний знак на метрів десь 18-20. Номерний знак, в принципі, читається 1575. От таке зображення. Ми бачимо ярку картинку. Давайте ми відкриємо робот від Ezviz S42 і подивимося, як він показує нам. Отак показує робот. Ми бачимо, наскільки, ну, картинка трошечки ширша, так, номерний знак ми бачимо, також, в принципі, читається, що там, що там. Але тут більш картинка, вона така більш тускніша. Давайте для порівняння ми ще раз зайдемо і відкриємо тут. Ще раз тут. Погодьтеся, тут набагато вона сочніша. Камера має також ще аналітику безкоштовну по автомобілю і по людині. Непогано досить приходять сповіщення в зоні радіуса, якщо попадає людина. Давайте я ще вам покажу, коли відбувається рух, що відбувається. Камера сама автоматично зближає і починає вести даний об'єкт. В принципі, досить непогано і робить отаку, бачите, внизу картинка в картинку. В цілому зображення ми маємо таке, і зближене воно вона от сама зближає. От бачите, що робиться. В принципі, непогано. Ідуть такі затримки, бо дуже паршивий інтернет сьогодні, ну але тим не менш. Давайте ми перейдемо ще на ніч, подивимося, як дана камера вночі знімає, і плюс до того всього ще заглянемо на налаштування, що вона може і не може.
Так, це зараз 10 вечора, от таке зображення ми маємо вночі. В принципі, камера знімає кольорово, оскільки є освітлення на стовпах, але навіть якщо би цього освітлення не було, вона би все рівно знімала кольорово, оскільки вона має своє також світло, свої прожектори, які також світять. Завдяки такій опції дана камера знімає в кольорі. Ми можемо зайти і, наприклад, повернути кудись і подивитися, як це все відбувається. Ну, тут вже відбиває стовп, відповідно. От так вона може крутитися 360. От як тільки зупиняємо, зразу картинка така чітка, гарна і ясна. От таке зображення буде в S42 крузері. Він плавніше працює, оскільки завдяки своїх антен в нього набагато кращий Wi-Fi сигнал, а камера від Wi-Fi роутера знаходиться досить таки далеко. І завдяки того, що Wi-Fi він має антени і сигнал вищий, просто кращий, от він і крутиться набагато плавніше і цікавіше. Так, давайте зараз перейдемо безпосередньо до самої програми, і я покажу, як дана програма, які має класні функції, як нею користуватися і так далі. Наприклад, подивимося, в лівому нижньому куті є отакий значок, на який ми нажимаємо. Тут ми можемо вибрати під охороною дана камера або не під охороною. Це означає, в принципі, як це в сигналізації, вам буде приходити сповіщення або не буде приходити сповіщення. Відповідно, залишаємо під охороною, щоб сповіщення приходили. В лівому верхньому куті в нас є позначка Wi-Fi, якщо ми бачимо іменно на самій камері. Вона нам показує, що ми бачимо, що тут є реально одна поділка, це є проблема, тому і коли ми повертали власне камеру, вона так мали такі власне затримані кадри, такі більш розмиті, вона не встигала. От, якщо би тут би був максимальний рівень сигналу, бо камера далеко досить знаходиться від роутера, тут би було значно краще, значно краще би була картинка. В правому верхньому куті від камери знаходиться, бачите, в нас тут пише 46. Це є сповіщення по фото. Ми можемо знайти це 46 сповіщень не відкрито. Наприклад, ми відкриваємо і ми можемо подивитися, зайти, воно скидає будь-яку фотографію, відбувається сповіщення, вам зразу фотографія, хлоп сюди, і ви дивитесь, що тут. Допустимо, тут їхала машина, тут були на подвір'ї. Як ми бачимо, кожна фото не є якесь там пусте місце, так, а кожне сповіщення має якусь дію. За це все відповідає, власне, інтелектуальне фіксування на автомобіль і на людину.
От, це все у нас отак виглядає. Також ми можемо взяти вночі. От вночі також вона фіксує. Вночі, в принципі, під дощ, під сніг, під комахи можуть бути деякі похибки, але тим не менш воно все-таки якось працює. Досить, досить непогано. Як ми бачимо, от ніч, і в принципі жодної похибки, тоді падав дощ, жодної похибки як такої не було. Всі фотографії, які вона прислала, все окей. Так, також при відкритті цієї будь-якої фотографії ми можемо відкрити і подивитися відео, коротке відео, яке буде тут вказане, так, як відбулося. Ну, це зручно, це досить зручно, досить класно. Ну, так само ми можемо тут відкрити будь-яке, це зрозуміло. Так, і давайте тепер ще до таких більш глобальних настройок перейдемо. Переходимо сюди і, наприклад, бачимо, ми тут пише інтелектуальне відстеження. Тут є фіксування людини і фіксування транспортного засобу. Ми можемо включити або і, або цей, або цей, в принципі, або і то, і то. Це зручно, бо, наприклад, якщо взяти iMOW, iMOW тільки є людина. А щоб гарно воно працювало, за iMOW треба за це ще й платити. Тут це все безкоштовно. Тут, як ми бачимо, також все включення, це все налаштування по тому. Далі ми йдемо по сповіщенню. Тут ми вибираємо, як ми хочемо отримувати дані сповіщення. Настройка аудіо. Ми можемо говорити відповідно через двостороннє аудіо, через дану камеру, або можемо це виключити і так далі. Також настройка зображення. Це зараз ніч. Тут є функція WDR, що в iMOW її немає. І також ми можемо вибрати, який ми хочемо стиль зображення, підналаштувати свою картинку так, як нам вона хоче. М'який, хочемо яркий, хочемо насищений. От як ми бачимо, бачите, є м'який, от є оригінальний. Він ще більш яркіший, як м'який. М'який він більш такий притуплений, яркий більш притуплений. От. Також ми можемо керувати LED-підсвіткою. Ми хочемо, щоб вона була більша, або щоб вона була менша.
Або взагалі відключаємо LED-підсвітку і включаємо тільки чорно-білий режим. От отут всі ці штуки. Як хто питався і задавав завжди мені питання, чи в iMOW можна відключити оцей водяний знак, щоб не писало, наприклад, iMOW під камерою. Тут все-таки це виключається дуже легко. Дуже, бачите, Ezviz появився, тут Ezviz пропав. Ідемо далі. Параметри освітлення. Також тут всі ті самі, в принципі, параметри, які були там. Налаштування ПТЗ. Тут також є дуже багато класних налаштувань. Одні з них є, коли, наприклад, я вже показував, так, коли відбувається зйомка, йде людина, дана камера приближає, це, власне, все отут налаштовується, вона веде ту людину, і можна налаштувати так, що тут в настройках ПТЗ вона буде вертатися. От тут я налаштував, що після 30 секунд дана камера буде вертатися в своє положення, в якому вона була до того. Зручно. Так, зручно. Тут список запису, як ми хочемо, щоб воно було або завжди на постійній записі, або було тільки по датчику руху спрацювання. Ну, з датчиком руху ви теж маєте розуміти, якщо будь-яка подія, яка буде відбуватися далеко, там за метрів 25-30, датчик руху цього може просто не зловити. Тому деколи я раджу ставити дійсно, щоб все-таки було 24 годинна запис. Тут налаштування йдуть всі в нас по мережі. Ну, в принципі, все. І тут останнім пунктом це є, щоб додати, наприклад, іншого користувача, ми можемо тут його додати. В принципі, все. Потрібна вам така камера, звичайно, дзвоніть до нас, ми вам порадимо цю або якусь іншу. Підписуйтесь на канал і дякую всім за перегляд.